Мабуть, дещо дивно мене бачити без велосипеда, бігаючим, особливо в таку, ну, реально гарну погоду. Але я прийняв для себе дуже важке рішення почати бігати, не тільки кататися на велосипеді. І в кінці відео я розповім, чому я це вирішив робити. А поки що я зіткнувся з дуже важливою проблемою початківця – це підбір кросівок, адже я використовую звичайні кросівки, я не знаю, з декатлону, такі для роботи, і в них реально незручно бігати. Тож я вирішив звернутися за консультацією до Діми, мого напарника, який є співзасновником сайту НогиБоги, українською, до речі, мовою. Там все про біг, як підібрати і так далі. І вони, до речі, почали випускати відео українською мовою на YouTube каналі. Тож, якщо вам цікава ця тема, підпишіться обов'язково. А поки я проводжу своє перше бігове тренування, Діма розповість, як підібрати свої перші кросівки.
Не дивлячись на те, що в нас з паном Василем однаковий розмір ноги, і я подарував йому класні трейлові кроси жовто-блакитного кольору, до речі, він залишив їх в Києві і бігає невідомо в чому. Тому, якщо ви в чомусь схожі на Василя і починаєте бігати, ось вам декілька важливих порад з вибору бігових кросівок. Почну з декількох слів про важливість правильного вибору. Вам, як велосипедистам, має бути зрозуміла думка про те, що неважливих дрібниць у виборі спортивного екіпу не може бути. Біг відрізняється від велосипедного спорту своїм ударним навантаженням на ноги. Це навантаження у кілька разів більше перевищує вагу тіла бігуна. Користуючись цим аргументом, критики запевняють, що біг настільки шкідливий, що за кілька місяців бігу асфальтом ви обов'язково отримаєте серйозну травму. Хороша новина в тому, що це неправда. Крім природної амортизації, яку виконує наші ступні, існує спеціальне взуття, яке робить біг комфортнішим і безпечнішим. Особливо для новачків, нові класні кросівки, вони допомагають запобігти травмам. Щоб вибрати правильні кросівки для бігу, потрібно знати одну важливу деталь. Найголовніше – це тип тренувань, які ви збираєтесь виконувати, і поверхня, на якій будете бігати. Коли ми обговорювали це відео з Василем і Богданом, то придумали класну аналогію і вирішили порівняти з типами велосипедів. Купуючи перші кросівки, варто знати, де переважно ви збираєтесь в них бігати, так само, як і з велосипедом. Чи будете ви їздити переважно по асфальту, якщо так, тоді ваш вибір – шосейний велосипед. Якщо в лісі чи в горах, тоді, звичайно, ем те бе. Чи хочете отримати краще з двох світів і обираєте гравійний велосипед. Я знаю, що ця категоризація дуже умовна, але ще раз нагадую, що все це зроблено для навчальних цілей. Отже, в бігових кросах є дуже схожий розподіл. Кросівки для шосе. В них, як правило, слікова резина, Такі кроси будуть без додаткового захисту ноги, бо переважно ви будете бігати прямо по рівному асфальту. Трейлові кросівки для безпечного бігу по ґрунту, нерівним та слизьким поверхням. Лісові стежки, гори – це їхня стихія. Таке взуття забезпечено хорошим протектором і виготовлено з міцного матеріалу, який надійно захищає ваші ноги. І третій варіант, щось середнє між цими двома категоріями, майже як гравійний велик. Останнім часом більшість виробників випускають моделі так званих City Trail кросівок, в яких комфортно бігати як по асфальту, так і в парку чи в лісі. Тут невеличкі протектори, вони схожі на шосейні. В окрему категорію я б виніс кросівки для змагань. Спочатку їх порівняв з велосипедом для роздільного старту, але пізніше подумав, що любий легкий карбоновий велосипед з карбоновими колесами буде кращою аналогією для цих кросівок. В останні декілька років ринок бігових кросівок зазнав реальних змін завдяки новим технологіям і матеріалам. Світові рекорди б'ють в кросівках з карбоновими пластинами, зміненою геометрією кросівок і новим матеріалом піни під назвою Pebax, який прийшов на зміну звичайній ева-резині. Про цей тип кросівок детально не будемо сьогодні говорити. Якщо захочеться, то на НогиБоги ми робимо детальні огляди різних моделей, там є подробиці. Але точно скажу вам, не варто витрачати гроші на найдорожчі рейсери, якщо ви тільки починаєте бігати. Як і до дорогого карбонового велосипеда, ви, можливо, прийдете також, але трошки згодом. І на кінець, декілька корисних порад про вибір кросівок. Перше, обов'язково міряйте кросівки перед тим, як купувати, особливо, якщо це ваша перша пара. Друге, раджу купувати кроси хоча б на пів розміру більше від вашого повсякденного взуття чи е, туфель шосейних чи ем те бешних. Якщо кроси будуть впритул, то це призведе до збитих нігтів, натертостей та мозолей, а це боляче і некрасиво. Третє, купуйте кросівки ввечері або після тривалих прогулянок, коли нога збільшена трошечки в об'ємі. Надягніть кросівки, пробіжіться в них прямо в магазині, нозі має бути дуже комфортно. І четверте, бігові кроси зазвичай зношуються після п'ятисот-вісімсот кілометрів бігу. В Страві, як і у випадку з велом, є можливість трекати кількість кілометрів, які ви пробігли в конкретній парі.
Дякую, Діма, за доповідь. Незважаючи на те, що велосипедисти дуже сильно підготовлені, все ж таки біг і велосипед – це різні трішечки м'язи, тому після коротеньких пробіжок відчувається біль у литкових м'язах, ахіллеса, сухожиллях і так далі. І на своєму прикладі можу розповісти, що невеличкий біг на марафонах, хоча це більше нагадує ходьбу пішки дуже повільно, то все рівно починають боліти литкові м'язи, чотирьохголові теж, якщо зі спуску, сухожилля. Після цього дуже важко свій темп відновити, треба дуже багато часу, з'являється невеличкий біль, тому що м'язи, які не адаптовані, їх волокна розриваються, І може навіть з'являтися судоми. І ось це причина, по якої я почав бігати, тому що після бігу, коли я на змаганнях беру участь, то в мене з'являються судоми. Тому до останнього моменту я стараюсь їхати на велосипеді, тому що знаю, що біг для мене це щось нестерпне. Саме для цього я і почав трішечки бігати. Буду насправді бігати там два рази на тиждень, не більше, тому що мені не дуже подобається. І, чесно кажучи, вже зараз відчуваю, що стопа в цих кросівках не дуже себе добре відчуває. Ну добре, що в мене коротесеньке тренування, сьогодні буде менше десяти кілометрів, тому що починати треба, звісно, дуже повільно, інакше у вас будуть боліти м'язи і ще вам потрібно буде тиждень, щоб відновитися. Дуже-дуже повільно. Ось починаєте максимально повільно, але ще повільніше. Ну і плюс до того велика перевага бігу, що можна бігати у будь-яку погоду, не треба готувати там байк, речі і так далі. І це насправді теж дуже круто. Ну, якось про бонуси ми ще розповімо, якщо вам буде цікаво. І, до речі, якщо ви хочете купити таку саму шапку, то мій друг їх продає, воно там щось коштує менше десяти доларів. Посилання залишу в описі до цього відео. Пробіг грьобаних там вісім кілометрів якихось, менше години. Бо дивіться, що творять кросівки дешеві. Коротше, потрібно купляти нормальне, тому що з дешевим просто мозолі зараз. Так, татко бігав. Мозолі можна натерти зараз. Бігав татко, уявляєш?
Мене теж. Мене теж. Я тобі кажу, що треба кросівки нормальні купувати.
У мамки теж.
У мене.
Коротше, не шкодуйте гроші на кросівки.
Шановні, не думав, що колись таке скажу, але не будьте як пан Василь, дослухайтесь до моїх порад, і тоді у вас не буде збитих пальців і всіх інших проблем. Пробіжка повинна бути в кайф, і правильний спортивний екіп вам в цьому допоможе. Сподіваюсь, я допоміг вам, тому ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. До зустрічі!